Всім привітики! Сьогодні до вашої уваги новинка – резиночка на гульку із мереживними квіточками. Я знаю, що багато дівчаток та дівчат не люблять заплітати своє волосся і часто ходять з розплетеним волоссям. Але не завжди правила школи дозволяють так ходити, тому пропоную до вашої уваги саме таку резиночку, тому що зачіска з нею буде виглядати неперевершеною. І повірте, кожна дівчина закохається в неї. Великим плюсом резиночки є те, що квіточки рухомі, тобто їх можна пересувати куди завгодно і робити будь-які зачіски. Резиночку можна ховати під волосячко і зачіпати гранаклями, щоб її не було видно. Зараз я демонструю вам, як вдягається резиночка, і знаю, що багато батьків переймаються таким питанням, що в донечки рідке волосся і нема такої гульки, як от у мене на відео. Одразу вас хочу заспокоїти, що для цього можна скористатися бубликом, він є різних розмірів, і гулька вашої дівчинки буде також виглядати пишною. Як ви вже побачили на відео, бантик можна пересувати і робити так, щоб він був збоку, спереді чи ззаді, це вже як вам більше до вподоби. Також під замовлення можна зробити таку ж резиночку в різних кольорах під колір одягу, який любить ваша дитина. Кількість квіточок, діаметр резиночки можна збільшити чи зменшити, і від цього буде залежати цінова категорія цієї прикраси. Ну ось, здається, про все розповіла, хоча якщо у вас виникатимуть якісь додаткові питання, я завжди відкрита до діалогу, пишіть мені в приватні повідомлення, замовляйте або ж пишіть прямо в коментарях. До речі, можна замовити, наприклад, на подарунок або ж просто для своєї красуні цілий комплект. Ще можна додатково замовити ось такі заколочки, і їх можна вдягати окремо або ж можна зачіпати на резиночку додатково, якщо вам бракує бантиків. Для цього достатньо розсунути квіточки і зачепити додатковий бантик. І ваша нова зачіска готова.